Доброго дня, Руслан Якович. Підбиваємо підсумок тижня, що минув в нашій громаді, в нашому місті, зокрема. Якою була ситуація?
Добрий день. За тиждень, що минув, не фіксували жодних надзвичайних подій на території нашої громади. Я вкотре дякую за це і нашим воїнам на передовій, і тут в тилу силам цивільного захисту, які в цілодобовому режимі посилено працюють, зрештою, як і мають працювати в умовах воєнного стану. Все гаразд.
Ми спостерігаємо за цей тиждень такий своєрідний терор цивільної інфраструктури нашим ворогом. Страждають наші об'єкти інфраструктури, від яких залежить десь наше енергозабезпечення. Дуже багато говоримо зараз про економію, навіть про режими певних віялових відключення. <clears throat> Чи є вже якісь для нас рекомендації? Чи, можливо, навіть графік відключення? Як цей час буде переживати наша Моршинська громада?
Загалом рекомендація є для всіх жителів України обмежити якомога більше споживання електроенергії, особливо період найбільшого такого критичного споживання електроенергії. В нашій громаді, на щастя, таких обмежень чи відключень, чи навіть графіків ймовірних відключень ще немає. Але є розпорядження голови військової адміністрації, до речі, щодо зміни і комендантської години з 00 годин до 5 ранку, але одночасно і так звані спеціальні світломаскувальні заходи з 00 до теж 5 години. Тож вуличне освітлення і в нашій громаді буде вночі також відключатися. Ми ще думаємо, чи буде ми обмежувати власне використання вуличного освітлення і до 12-ї ночі, але в кожному разі з 00 до 5 без світла. Одночасно буде посилено патрулювання і поліції, і нашого добровольчого формування для того, щоб забезпечити громадський порядок.
Ми знаємо, що в багатьох, зрештою, моршинців, жителів громади, зараз таке проблемне питання, як користуватися електричним опаленням. Чи є якісь тут рекомендації, як бути?
Ну,
Який кращий такий час, власне, коли краще користуватися?
На жаль, є багато рекомендацій, як перевести, в тому числі і засоби, які переводять в контрольований режим обігрівальні прилади саме в нічний час, щоб найбільше все-таки в нічний час, тобто з 12-ї ночі до ранку, це найбільш оптимальне використання, якщо вже є вимушене використання приладів електроспоживання.
Звісно, що важко зараз передбачити, як будуть розвиватися події в холодний період часу. І очевидно, що можливі перепади і не тільки електрики, але й газопостачання. Тому загальні рекомендації все-таки для того, щоб легше пережити цю зиму, це запасатися, ну, знову ж таки, тими ж самими приладами обігріву і старатись обігріти чим меншу площу, скажімо, одну кімнату, в разі, якщо буде електрики, не буде газу. І інші, які рекомендують вкрай до буржуйок, про які там якими активно займається місто Львова. Якщо говорити про заклад, наприклад, в нашій громаді, такі як лікарні, у нас є генератори на дизельному паливу, які дозволять забезпечувати в разі відключення світла, дозволять там працювати. В приватних оселях теж рекомендують закупити такі, якщо є така можливість людей, звісно, закупити такі генератори, але, на жаль, на всі багатоквартирні будинки поки що відповіді немає, як вийти в разі, якщо буде і проблема з світлом, і проблема із теплом, з газом. В місті будуть організовані пункти обігріву, ну це на такі крайні випадки, коли хоча б люди зможуть прийти погрітися, але ми розуміємо, що це не про комфорт, це не про зручність, це дуже-дуже напружено. Будемо сподіватися, що все-таки до цього не дійде.
Чи розробляється план якийсь, ну, в разі таких екстрених випадків щодо навчальних закладів, як тут буде ситуація?
Ну, однозначно, навчальні заклади працювати не будуть, якщо не буде тепла і не буде світла. Буде онлайн навчання, знову ж таки, якщо буде можливість включити електрику.
Цей тиждень наші діти вже декілька разів так довго тривало знаходилися в укриттях, в школі. Як переживали, чи були якісь ситуації, чи все у нас пройшло спокійно?
Неспокійно. Неспокійно, тому що, давайте відверто говорити, більшість дорослих в нашій громаді не користуються бомбосховищами. Тобто при тривозі більшість все-таки не спускається в підвали і в інші приміщення. Тому діти так звикли. В школі це уникнути цього неможливо. Тому коли є тривога, в школі всі діти зобов'язані з вчителями і з батьками, які, до речі, прийшли в школу, вони не можуть, згідно роз'яснень, які в нас надійшли в школу, не можуть тих дітей забрати, якщо є вже сигнал повітряної тривоги. Вони можуть тільки разом з дітьми опуститися в підвал. Тому з цього приводу є трохи напруга, незадоволення батьків. Зрештою, всіх незадоволення, тому що ми колись чекали тих тривог на 15-20 хвилин. Тепер тривоги і почастішали, на жаль, і стали тривалішими. І нас трохи рятує, що з понеділка ми всі підемо на канікули. Тиждень школи будуть мати канікули, а вже через тиждень ми будемо приймати рішення, чи все-таки можливе таке навчання, коли по 3-4 години все, в шкільний той період першу половину дня тривають такі тривоги, і чи недоречніше буде перейти на знову онлайн навчання. Але це буде пізніше. Завтра ще п'ятниця навчання триває, з понеділка канікули.
На канікули йдуть всі заклади нашої громади.
Так, всі. Всі.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є їхня міграція, яка тут ситуація, і в разі таких пікових навантажень, як можемо їм допомагати?
Ну, переважно більшість внутрішньопереміщених осіб, які у нас зараз є, а загалом в нашій громаді налічується біля 2,5 тисяч осіб, хоча в реєстрі зареєстровано 4700 внутрішньопереміщених осіб. Так от ці люди є в колективних центрах. Є таких 7 колективних центрів, це санаторії, інші заклади. Там вживаються певні заходи для того, щоб реагувати в таких складних умовах. Інші в приватних оселях, ну так само, як і жителі, так само будуть рятуватися разом з нашими жителями нашої громади.
Ви говорили вже про нові обмеження, які діятимуть в Львівщині, сюди, очевидно, входить і наша громада. Трішки детальніше, власне, про ці обмеження і щодо порушень, які виникали за цей період.
Ну, з останнього порушення не часті, поодинокі випадки, коли людина виходила в період комендантської години. Ще раз нагадую, що комендантська година вже діє з 00, тобто з 12 ночі, з 00 годин до 5 години. Раніше було з 23 години до 5 години. Ну і додається оце світломаскувальний режим, про який я сказав, спеціальні заходи з виключенням, до речі, прохання до всіх не стільки, не скільки там найважливіше це вуличне освітлення, скільки різного роду підсвітки, зовнішні світла, які є на приватних, в тому числі й приватних закладах. Тому велике прохання в нічний час з 00 годин вимикайте всі підсвітки, гірлянди, які там є у когось на кафе, магазинах та, зрештою, будинках. Інших особливих обмежень немає, але це треба дуже важливо. Ну і знову ж таки, ще раз це вартує, щоб ще раз нагадати, що треба дуже відповідально поставитися усім нам для загальної системи енергозабезпечення. Від кожного з нас залежить, чи витримає система і чи буде потреба переходити на примусове відключення на тривалий час. Тому максимально прилади, які можна без них обійтися, не вмикати, взагалі не вмикати, або бодай цей період вечірнього часу.
І останнє щодо захворюваності в нашій громаді, якою є тут таке.
Богу дякувати, хоч щось добре, захворювання спадає. 6 осіб сьогодні в легкій формі хворіють в Моршині і троє в населених сільських пунктах. Тому тут добра ситуація, але знову лікарі рекомендують, як завжди, людям, які мають симптоми простудні, будь ласка, залишайтесь вдома, і тоді ще краща ситуація буде для всіх інших.